До відзначення Дня Конституції на Зміївщині готувалися заздалегідь. Протягом усього тижня в районній дитячій бібліотеці проходить тематична виставка, приурочена до цього свята. На ній презентована основна атрибутика нашої держави, включаючи, так би мовити, паспорт України – Конституцію. А привітні бібліотекарі розповіли нам цікаві факти про цей головний документ.
двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Верховна Рада більшістю голосів депутатів прийняла основний закон нашої держави – це Конституцію. Конституція складається з двадцяти п'яти розділів, сто шістдесят одна стаття, стаття, які закріплюють, е, ем, обов'язки, права наших, ем, громадян України. І обов'язково Конституція дає простір для демократичних свобод громадян України. Е, Конституція України це закріплює життя і гідність людини, е, недоторканність її прав, а також значна, е, частина розділів визначає і закріплює головні принципи державного устрою держави. Конституція України, м, взагалі-то має велику юридичну силу. І що цікаво, е, єв-, ми, українці, першими в Європі прийняли Конституцію взагалі. Це п'ятого квітня тисяча сімсот десятого року була прийня-, прийнята Конституція Пилипа Орлика. Вона мала назву це «Пакти», е, і Конституція прав і вольності війська Запорізького.
Напередодні ж двадцять восьмого червня поблизу головного стяга в нашому місті відбувся урочистий мітинг, приурочений до Дня Конституції. Крім привітань, під час заходу були відзначені кращі працівники державної служби, які нещодавно відсвяткували своє професійне свято.
Нагороджується почесною грамотою районної державної адміністрації та районної ради Сосімович Оксана Олександрівна, головний спеціаліст відділу фінансово-кредитного забезпечення, соціально-трудових відносин, організаційно-кадрового забезпечення управління агропромислового розвитку Зміївської районної державної адміністрації.
Завершився ж мітинг колоритним танцем учасників колективу «Ля Бомба» та частуванням всіх присутніх запашними українськими караваями, що були подаровані сільськими радами Зміївщини.
Тече річка невеличка, через гори, через гай, рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край, пісню гарну, серцю милу, до Добрим людям співай.
День Конституції України – гарна можливість для кожного привітати нашу молоду країну зі святом, чим і скористалися учасники нашого опитування.
Значит, ну, хочу поздравить, значит, наш э, народ Украины с этим праздником. Хотелось бы, чтобы э, пользовались, э, на- народ пользовался не только, э, не, не только выполнял свои обязанности, но и пользовался правами, которые, э, которые нам, э, на- которые наделены Конституцией.
Экономического развития, процветания. Мы на правильном пути, и пусть мы будем двигаться вперед.
Мира, мира, мира и солнечных дней. Без войны, без э, всяких э, препятствий. Мира, только мира.
А, Дорогие жители Украины, поздравляю вас с Днем Конституции. Желаю всех благ, а, процветания нашей стране, всем нам всего наилучшего.
Ми приєднуємось до всіх привітань і бажаємо Україні процвітання, а українцям добробуту та щастя.